Я вітаю учасників. Ми розпочинаємо конференцію «Політ. Сучасні проблеми науки», секція «Аерокосмічна геодезія та землеустрій». І я запрошую до вітального слова проректора з гуманітарної політики та інновацій Національного авіаційного університету Петченко Марину Валентинівну. Будь ласка.
Дякую. Шановні колеги, учасники Міжнародної науково-практичної конференції, вітаю вас із початком роботи секції «Аерокосмічна геодезія та землеустрій». Хочу відзначити важливість даного напрямку, який об'єднав небайдужих здобувачів вищої освіти, магістрів, молодих учених, практиків з усього світу для обговорення передових досягнень і вирішення найактуальніших питань в галузі геодезії та землеустрою. Такий захід – це взльотна полоса, яка надає можливість здобувачам вищої освіти спробувати свої сили у науці, дебютувати, набути нових навичків, а молодим ученим впевнено пілотувати у науковому середовищі, поділитися дослідницьким досвідом та презентувати отримані наукові результати. Бажаю, щоб цей день став для когось початком нового дебюту, новаторських ідей, нових відкриттів, а для когось початком плідної співпраці. Як завжди, я люблю говорити, випадкових зустрічей не буває. Думка та досвід кожного також дуже важливий саме сьогодні і в цей момент. Бажаю всім наснаги, дискусій, плідної співпраці, інноваційних відкриттів заради миру та відбудови нашої держави. Дякую.
Дякую, Марина Валентинівна, за добрі слова. Я також приєднуюсь до ваших побажань і сподіваюся, що ця конференція буде можливістю для студентів, молодих вчених зробити апробацію своїх результатів, які в подальшому стануть або дипломною роботою, або курсовою роботою, або науковою статтею. Ну, сьогодні ми можемо спокійно обговорити ці результати і якісь дати корисні поради.